Дошкільнята на Пашинах дуже ґрунтовно підготувались до Дня вишиванки. Напередодні цього свята у Центрі розвитку дитини номер 18 провели пізнавальний квест, на якому побувала і наша знімальна група. Перший пункт – молодша група.
Самі маленькі.
Скільки їм?
Від 2 років до 3.
Серед цих найменших вихованців уже були охочі давати свої перші інтерв'ю. Як тебе звати?
Не за що мене? Мама за задки.
Навіть для таких малюків, як Злата, вихователі придумали завдання.
Нетрадиційна техніка малювання пальчиком. Малювали ми сьогодні калину та квіточку. Квіточку, так, малювали.
Це вона буде
І калину, да?
Калин.
Рушаємо далі. Старша група – діти 6 років. Для них підготували більш складне завдання.
Ми придумали завдання прикрасити українську сорочку різними орнаменти. Для дівчаток це в нас були рослинні орнаменти, а для хлопчиків геометричні орнаменти. Це спеціальні голочки для діток, щоб було безпечно, щоб дітки не змогли себе вколоти і все було гаразд у їх.
Наступний пункт квесту – гурток «Лего», який малюкам викладає Тетяна Яненко. Її вихованці сьогодні викладають візерунки, схожі на ті, якими українці споконвіку прикрашають свої сорочки та рушники.
Ну, так як ми готуємося завжди до Дня вишиванки і багато розказуємо дітям про українські традиції, про український народний одяг, і вирішили так зробити сьогодні такі вироби із лего.
А сьогодні що ти робила?
Рушник.
Рушник з Лего, виявляється, можна зробити.
Да.
Це вас навчила ваша вихователька?
Да.
В тебе така сорочечка гарна сьогодні. Що це таке?
Вишиванка. І у мене.
І в тебе вишиванка? А де ти її взяв?
От купив.
Купив сам?
З мамою.
З мамою? Угу. А часто вдягаєш вишиванку чи тільки на свята?
Тільки на свята.
Ти сьогодні дуже гарно виглядаєш.
Дякую.
Хто тебе так прибрав гарно?
Мама.
Угу. Сьогодні якесь свято? Яке?
День вишиванки.
Рушаємо далі. У садочку є гурток іноземної мови. Там діти розповідають про вишиванку англійською.
What colors they have? Вова, what is the color?
Yellow.
And blue. Okay. Repeat again. Sunflower. Okay.
До речі, за гарно виконані завдання групи отримували шматок пазлу.
І складемо потім велику гарну композицію.
Дякуємо.
Goodbye!
Goodbye.
Bye.
Рушаємо на ще один гурток. Тут діти займаються паперопластикою, вихованцям 4-5 років.
Сьогодні ми викладали з паперу пластику сорочку вишиванку. Дітки дуже гарно справлялися з ним і справляються, бо ми дуже часто займаємося таким.
Наступний пункт квесту – знову малюки, друга молодша група. Підготували до Дня вишиванки вірші.
Вся у малешках вишиваночка, подарунок дала Іваночка.
Ви взагалі про вишиванку щось знаєте?
Да. Да.
Розкажіть, що таке взагалі вишиванка?
Це одяг. Це одяг на свята. Так.
Так, правильно. А у вас багато різного вишитого одягу?
Ну, не так вже і багато. У мене два вишиванка, в неї вже дуже багато. А в мене зелена юбка і кофта.
Для дітей квест, для глядачів екскурсія. Звертаємо увагу на оздоблення приміщень Центру розвитку дитини, на наявність різних тематичних куточків і, звісно, на ті елементи, які стосуються Дня вишиванки. Педагоги постарались, а отже і діти мають засвоїти знання, які стосуються давніх народних традицій. Дівчатка, розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про вишиванку? Що таке вишиванка?
Вишиванка – це народний одяг. Український.
А щось означають кольори у вишиванках?
Да.
Ану.
Червоний колір означає любов, щастя, радість.
А чорний що означає?
Означає силу, землю, живу.
Угу. А я бачу, що ти у синій вишиваночці сьогодні. Що вона означає? Чи тобі просто колір подобається?
Просто колір подобається.
Музична зала вітає вас! Тут пісня і радість лунає весь час.
Я вишивала з вечора до раночку, рідна я матусенька мені.
Фінал квесту відбувся в актовій залі. Тут діти продемонстрували свої як вокальні, так і хореографічні здібності. Старались, отримували задоволення як діти, так і педагоги. Цей святковий настрій, ми впевнені, буде переданий і глядачам. Ось так з розмахом та пізнавально у садочку відзначили День вишиванки. Центр розвитку дитини номер 18, нагадаємо, знаходиться в мікрорайоні Пашини, біля ліцею номер 5. У закладі не так давно було зроблено масштабний ремонт, проведено термосанацію. Заклад відвідує 92 вихованця, але він розрахований на більшу кількість дітей. Користуючись нагодою, можете прорекламувати свій дошкільний навчальний заклад, Центр розвитку дитини, які його є переваги.
Так, у нашому центрі розвитку дитини <clears throat> Такі переваги, як у нас дуже багато спеціалістів. Це у нас і музичний керівник є посада, у нас є інструктор з фізкультури, у нас вчитель-логопед, у нас соціальний педагог, практичний психолог, керівник гуртка, вчитель англійської мови, масажист, лікар-масажист, медсестра з фізіотерапії. Тобто будь-яку потребу дитини ми можемо задоволити у стінах свого закладу.
І все це безкоштовно?
Звичайно, звичайно. Це все безкоштовно для наших діток.
А ще тут приділяють велику увагу патріотичному вихованню дітей. Як це відбувається, ми побачили на прикладі відзначення Дня вишиванки, який, нагадаємо, у світі відзначають щороку в третій четвер травня.